Днями на площі Соборній відбувся старт щорічного автопробігу місцями бойової слави, що його традиційно влаштувала міськрайонна організація Товариства сприяння обороні України. Біля вічного вогню зібралися ветерани Великої вітчизняної війни, представники міської та районної влади, школярі та військові, аби віддати шану загиблим воїнам Бердичева, які так і не дійшли до перемоги.
Ми, люди молодшого покоління, у глибокій повазі схиляємо свої голови перед тими переможцями, які відстояли нашу рідну землю у роки Великої Вітчизняної війни. Але не всім героям довелося повернутися і відчути радість перемоги. Кровопролитна війна забрала життя десятків мільйонів наших співвітчизників. Своїм чорним крилом вона зачепила і наше славне місто Бердичів. У роки Великої Вітчизняної війни було розстріляно двадцять дев'ять з половиною тисяч мирних бердичівлян. одинадцять з половиною тисяч бердичівлян було вивезено на каторжні роботи до Німеччини. Тисячі бердичівлян не повернулися з фронтових доріг, з партизанських загонів.
Із побажаннями мирного неба та щасливого майбутнього до молоді звернувся голова міської ради ветеранів війни та праці Сергій Железняк. Він також подякував дітям за увагу до ветеранів, які принесли народу жадану перемогу.
По местам, где навечно. Вы не просто дети, вы внуки и правнуки победителей, которые освободили свою страну, которые освободили всю Европу, которые освободили от коричневой фашизма, коричневого фашизма весь мир.
Присутня на заході молодь теж не залишилася у боргу. Від імені студентів та школярів міста подякував ветеранам за вільну країну студент Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права Віктор Барановський.
Учасники мітингу, в день шістдесят сьомої річниці перемоги важко переоцінити ваш подвиг, адже це ви, не шкодуючи свого життя, визволяли нашу рідну батьківщину від ненависного ворога. Це ви, не звертаючи уваги на раси, національності, кордони, визволяли народи Європи від коричневої чуми.
Після вшанування загиблих хвилиною мовчання усі присутні поклали до вічного вогню квіти. Пам'ять про побратимів, які не повернулися з поля бою, назавжди залишиться у серцях ветеранів. Останні, не дивлячись на важкий стан здоров'я, розмістилися в автомобілі, надані організацією ЦОУ, та вирушили черговим маршрутом. Першим селом, що відвідали учасники автопробігу, була Красівка, тоді Закутинці. Усюди на них чекали із квітами та посмішками.
Нас дуже радо зустрічають у всіх населених пунктах району жителі села, учнівська молодь, сільські голови. І бачимо, що дуже Це сприяє героїко-патріотичному вихованню нашої молоді.
Загалом до річниці перемоги у всіх селах району проходить низка заходів, розповідає закутинецький сільський голова Микола Ващенко. Його громада теж широко відзначає це свято. Навіть у школах дітей готують до світлого дня дев'ятого травня.
Нам розказують багато цікавих історій з тих часів. Навіть на уроках відділяють спеціальний урок для цього дня, щоб ми більше дізналися про цей день. Коли починається свято, ми починаємо вчити різні пісні.
На День перемоги у нас біля обеліску загиблим односельчанам проходить мітинг. Іменно дев'ятого числа на десяту годину. І в всіх трьох селах Сингаївка, Малі Гадомці проходять мітинги на, біля пам'ятників загиблим односельчанам.
Після кількахвилинного мітингу коло обеліска загиблим солдатам учасники автопробігу разом із закутинчанами поклали до пам'ятника квіти та вінки. Букетами із тюльпанів та нарцисів молодь також нагородила й присутніх на заході ветеранів. Від такої щирої уваги дітей, кажуть старенькі, сльози стоять в очах.
Для нас, для ветеранов, большая честь, что населенные пункты в городе, в Бердичеве с почетом, с уважением относятся к ветеранам Великой Отечественной войны. Я скажу, что особенно сейчас приходится в школах, в учебных заведениях выступать, с уважением относятся, внимательно слушают всех ветеранов.
Село Великі Низгірці стало останнім населеним пунктом, що відвідали учасники автопробігу, присвяченого шістдесят сьомій річниці перемоги. Там, як годиться, відбувся невеличкий мітинг та покладання квітів. Ніхто не забутий і ніщо не забуте – вічні слова, які щороку промовляють на подібних заходах. І дійсно, поки житиме пам'ять людська, відбуватимуться і мітинги, й автопробіги, й інші зібрання до свята перемоги, говорять ветерани.